Всім привіт! З вами Оксана. І сьогодні я хочу з вами поговорити про дещо, що ви робите кожної хвилини і навіть не задумуєтесь над цим. Так, сьогодні ми поговоримо з вами про дихання. Якщо ви вперше на моєму каналі, то тут я ділюся з вами знаннями на тему йоги, йога-практиками і так само розповідаю про багато різних дихальних практик. Сьогодні я хочу вам розповісти про практику, яка називається чотири сім вісім. Це одна з найпопулярніших зараз, я впевнена, кожен з вас чув хоча б один раз. Вона дуже популярна в психотерапії і зараз в сучасному світі, коли так багато стресу, коли ми живемо в період війни, ця техніка стала мега популярною, її рекомендують абсолютно всім. Сьогодні я хочу розповісти, чому ця практика така популярна, як вона працює, весь механізм роботи, щоб ви зрозуміли, що за цим стоїть. Так само розповім, чому важливо працювати над своїм диханням, і я сподіваюся, надихну вас в майбутньому досліджувати це питання і так само використовувати ці всі техніки, щоб покращувати свій стан і своє самопочуття. Дихання – це не лише повітря, яке ми втягуємо в себе. Це є дуже потужний інструмент, який допомагає нам дуже швидко і якісно працювати з нашим стресом, так само допомагає покращити наш сон і, в принципі, загальне благополуччя і стан здоров'я. Давайте зараз будемо розбирати, чому і як це працює. Тож почнемо із того, чому дихання таке важливо. Подумайте про те, що без їжі людина може прожити місяці, без води людина може прожити тижні, але без кисню людина може прожити лічені хвилини. Ця величезна різниця показує, що кисень нам потрібен миттєво, що кожна клітина вимагає кисню для її здорового функціонування. На відміну від їжі і води, організм не вміє запасати кисень, тому це означає, що нам потрібен кисень від вдиху до видиху. Саме тому, як ми дихаємо, впливає на нас набагато швидше і ефективніше порівняно від їжі та води. Якщо їжа змінює наш стан і самопочуття за години, то дихання впливає на нас за лічені хвилини. Тож в цьому контексті ми розуміємо, що є певні речаги, які впливають на наше тіло, на наш організм. І, наприклад, в даному випадку, як я вам тільки що показала, дихання – одна з тих систем, яка максимально швидко впливає на наш організм. І, маючи певні речаги, певні техніки дихання, ми можемо зрозуміти, що ми можемо змінювати свій стан. Далі я розповім, як це все взаємопов'язано. Тож тепер поговоримо про те, що дуже часто люди дихають неправильно. Це або дихання через рот, або дихання дуже поверхневе. Коли ми дихаємо через ніс, наш ніс автоматично нагріває, очищає і зволожує все повітря, яке входить нам всередину.
Якщо ми дихаємо через рот, ми автоматично позбавляємо себе цих трьох важливих елементів першого бар'єру захисту, який природньо створений нашим організмом. Тож, якщо ви дихаєте через рот, це вже на двадцять-тридцять відсотків зменшує ефективність вашого дихання і кількість кисню, яка потрапляє до ваших клітин, вже зменшується на відсотків п'ятнадцять-двадцять. Тобто, перше, на що потрібно звернути увагу, зверніть, будь ласка, чи ви дихаєте через ніс, чи ви полюбляєте дихати через рот. Це перший важливий момент. Другий важливий момент – це є поверхневе дихання. Це коли дихання в нас десь приблизно ось так відбувається лише в верхній долі легень. Часто це дихання називають дихання тривожної людини, поверхневе дихання, і є багато ще інших назв, які зустрічаються в літературі. Чим воно для нас небезпечно? Коли ми дихаємо верхньою долею легень, для нашого мозку це сигнал про те, що ми активуємо симпатичну нервову систему. Симпатична нервова система – це та частина нервової системи, яка відповідає «бий або тікай». Коли у нас є якась небезпека, це є захисний механізм і він цілком оправданий. Але якщо після того, як стрес закінчився, ми і далі залишаємося в цьому режимі дихання і дихаємо дуже поверхнево, це працює у зворотньому напрямку таким чином, коли організм зчитує, що ми дихаємо поверхнево, він думає, що ми далі знаходимося в небезпеці, і всі системи працюють в режимі виживання. Тобто тут важливо теж подивитися, наскільки глибоко, наскільки якісно ви дихаєте. Далі я в кінці відео про це ще розкажу, тож подивіться відео до кінця, але зараз я все ж таки хочу повернутися до дихання чотири сім вісім і хочу його розібрати по запчастинам. Тож, ми щойно з вами розібрали і зрозуміли, що якщо в нас вже неправильний патерн дихання, тобто дихання через рот або поверхневе дихання, це вже ламає трішечки систему, і в нас вже організм знаходиться в або дуже тривожному стані, або ми недоотримуємо постійно кисень в організм. Тобто це перших два моменти, над якими вам треба задуматися. І тому ми розуміємо про те, чому дихальні практики в нас завжди, ми говоримо про те, що ми вдихаємо завжди через ніс, і дуже часто ми видихаємо так само через ніс. Випадки є, коли ми видихаємо через рот, але це теж такі нюанси, які я потім десь пізніше, можливо, вам теж поясню. Не хочу перенасичувати це відео надмірно великою кількістю інформації. Тепер давайте уявимо собі, що наш організм має дві системи. Одна система, називаємо її педаль газу, друга система – це є педаль гальм. Зараз розповім, як вони взаємопов'язані і яким чином вони співвідносяться з нашою нервовою системою. Як тільки що я пояснювала про те, що в нас є система виживання «бий або біжи», яка відповідає за педаль газу, і за неї відповідає симпатична нервова система. Так само протидією в нас є інша система, яка ми називаємо її педалька гальм, або так само це парасимпатична нервова система, і яка відповідає за відновлення, відпочинок і затравлення.
Тобто вони є частиною одного цілого нашої нервової системи. Тож для того, щоб ми спокійно могли повернутися, відновитися, для, для того, щоб наше травлення нормально функціонувало, нам потрібно перемикатися між системами роботи симпатичної нервової системи і парасимпатичної нервової системи. Основним рычагом дії парасимпатичної нервової системи є блукаючий нерв, або його ще називають вагусний нерв. Він у нас з мозку опускається вниз, він є одним з найдовших, який опускається з мозку, і він проходить вниз і доходить до серця, до легень і до великої кількості внутрішніх органів. Тобто він це все з'єднує в одне ціло. І коли ми активуємо роботу цього вагусного нерву, у нас автоматично починає включатися робота парасимпатичної нервової системи. Для нашого мозку це ознака того, що ми перейшли в режим відновлення, спокою і травлення. І тут ми доходимо з вами до дихання чотири сім вісім, і одним із основних інструментів, який активує роботу парасимпатичної нервової системи вагусного нерва, є якраз режим дихання чотири сім вісім, тому що саме він максимально якісно вмикає роботу вагусного нерву і швидко наш заспокоює. Тобто, якщо так цілісно все зібрати в одне ціле, для нас техніка чотири сім вісім – це як ресет для нервової системи і для того, щоб ми швидко і якісно переключилися від активації і від сим-, роботи симпатичної нервової системи, яка зазвичай працює тоді, коли ми стресуємо, до спокою, стану спокою, коли ми просто живемо, функціонуємо, відновлюємося, наприклад, після якогось стресу. Тож розуміємо, що це насправді дуже важлива техніка, і зараз детально я поясню, як працює режим чотири сім вісім. Тож, що означає чотири сім вісім? чотири – це означає на чотири секунди ми з вами вдихаємо, сім означає, що на сім секунд ми з вами тримаємо паузу, і вісім означає, що на вісім секунд ми будемо з вами видихати. Так, можливо, це звучить трішечки складнувато, але не бійтеся, зараз я все поясню. Поясню механізм роботи, коли буде більш зрозуміло, ваш мозок не буде боятися, ви не будете стресувати і, в принципі, зрозумієте, що це просто інструмент і просто робоча техніка. Що ж відбувається на кожному етапі цього дихального циклу? Коли ми вдихаємо з вами на чотири секунди, це достатня кількість для того, щоб середньостатистична людина якісно могла встигнути наповнити киснем легені. Тобто тут важливо, що ми не надмірно надуваємо себе, щоб в нас прям з'являється внутрішній тиск. Ми просто спокійно вдихаємо і наповнюємо легені, наскільки нам комфортно, за чотири секунди. Після цього надходить другий етап. Ми тримаємо паузу з вами на сім секунд. Що ж відбувається в даному випадку з нашим організмом? Коли ми тримаємо паузу, процес Газообміну далі природньо відбувається, тому що кисень ми вже на чотири секунди з вами організму поставили. Але далі свіжа порція кисню не надходить. Відповідно, таким чином автоматично потрішки починає, так як кисень починає доставлятися до всіх клітин, рівень С О два помаленьку починає збільшуватися в нашому тілі. В нашому організмі є цікава функція. Як тільки рівень С О два починає збільшуватися, судини головного мозку починають розширятися. І коли вони починають розширятися, це означає, що туди йде приток з киснем набагато інтенсивніше і швидше. І це означає, що до голови, до головного мозку в нас починає надходити набагато більше кисню. Саме тому після виконання цієї практики дуже часто учні говорять про те, що в них якась ясність в голові, вони більш сконцентровані, їм набагато легше стає, навіть іноді покращується зір. Тобто це саме із-за того, що ми просто отримали ту дозу кисню, яка, в принципі, нашому мозку потрібна. Після цього наступає найважливіший етап – це є наш видих. Тобто, якщо розділити весь наш дихальний процес і техніку чотири сім вісім, якщо ми розглядаємо в контексті заспокоєння і активації парасимпатичної нервової системи, то найважливішим етапом є саме видих на вісім секунд. Зверніть увагу, що у нас видих є вдвічі довший, ніж вдих. Тобто ми множимо це на два. На чотири ми вдихали, на вісім ми видихаємо. Тобто після етапу, коли ми потримали паузу, ми плавно починаємо розтягувати видих. І це саме цей момент, коли за рахунок довгого видиху у нас починає вмикатися в роботу парасимпатична нервова система через активацію вагусного нерву. Тобто в даному етапі вісім – це є один з найважливіших моментів. Тож, відповідно, ми на чотири секунди з вами вдихнули, на сім секунд ми комфортно протримали паузу, на вісім секунд ми плавно пробуємо з вами видихнути. Тепер давайте трошечки підемо до історії і звідки з'явилася взагалі ця пропорція, і хто найбільше популяризував цю дихальну техніку. Найвідомішою особистістю, яка найбільше популяризувала цю техніку чотири сім вісім, вважається Ендрю Вейл. Це є американський лікар, який неодноразово входив в топ сто найвпливовіших людей в світу в журналі Time. Дуже цікава людина, якщо у вас буде можливість почитати трішечки про нього, додатково обов'язково почитайте. Так само в нього є багато цікавих книжок і підходів, і відкриттів, теж буде цікаво щось подосліджувати. Тож, він популяризував активно дихальну техніку чотири сім вісім, але він не є людиною, яка її придумала, тобто він більше її популяризував. Всі ці техніки базуються на тисячолітті традиції йогічних практик, які називаються пранаями, тобто вся основа йде насправді з індійських технік. Тож розуміємо тепер про те, що режим чотири сім вісім – це є не просто дихання, це є дуже витончений інструмент, який дуже м'яко і дуже швидко Перезавантажить нашу нервову систему і навчить нам включати більше парасимпатичну нервову систему і перемикатися в ті моменти, коли ми відчуваємо якийсь надмірний стрес або відчуваємо, що ми не можемо розслабитися, коли ми розуміємо, що в нас безсоння, проблеми зі сном, або ми в цілому розуміємо, що щось не так відбувається з нашим організмом. Сподіваюся, мені вдалося вас надихнути, вдалося вам довести про те, що дихальні техніки – це дійсно цікаво, що це величезний світ, який можна досліджувати, який можна пізнавати і який варто використовувати. Зараз ми з вами зробимо разом дихання чотири сім вісім. Також важливо відмітити, що на початках не рекомендується використовувати дихання чотири сім вісім більше, ніж приблизно дві хвилини. Зазвичай, коли я роблю дихальні практики, я використовую застосунок «Дихай», і зараз я вам продемонструю, як я з ним працюю, для того, щоб самостійно не підраховувати, не переживати на тему того, наскільки ритмічно я порахувала, чи правильно я рахую секунди, тобто я це все передаю в застосунок, який мені це все автоматично підраховує. Тож, ось тут я буду демонструвати, як це виглядає, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки просто це все зробити. Я відкриваю свій застосунок, відкриваю, іду в дихальні практики і знаходжу свою практику чотири сім вісім. Тут вона називається «Зняття напруги». Забираю музику, залишаю лише голос і ставлю дві хвилини. Тобто це база, з чого я рекомендую всім почати. Можна її виконувати дві хвилини один або два рази в день, коли ми хочемо і відчуваємо, що нам потрібно трошечки заспокоїтися і переключитись на режим парасимпатичної нервової системи. Тобто так само тут, дивіться, без фанатизму, дуже обережно використовуємо цей інструмент з розумінням, навіщо це ми робимо, коли ми це робимо і яка в нас ціль. Пам'ятаємо про те, що це є робоча техніка, і тут треба розуміти, як правильно її навчитися використовувати кожному для свого тіла. Далі наступне питання, як нам сидіти, як виконувати цю практику. Зазвичай я виконую її або в положенні лежачи, або в положенні сидячи, ось так от можу сісти і опустити ноги вниз. Ноги бажано не схрещувати, поставити стопи паралельно одна одній. Інший варіант, який я так само полюбляю і рекомендую, це є сісти рівно, схрещеними ногами в будь-яку позицію, в якій вам комфортно сидіти. Тобто ми вибираємо позицію або лежачи, або просто сидячи на стільчику з опущеними ногами вниз, або сідаєте в позицію з схрещеними ногами, так як вам комфортно. Тобто це є основні положення, в яких максимально комфортно цю техніку зробити. Тож, давайте з вами зробимо дві хвилини, режим чотири, сім, вісім. Пам'ятаємо, на чотири ми м'яко вдихаємо, не перенадуваємо себе, дуже якісно, приємно, м'яко і в задоволення вдихаємо. Після цього ми плавно тримаємо паузу на сім і після цього ми на вісім будемо з вами видихати. Це ми повторимо декілька дихальних циклів. В цілому в нас буде дві хвилини практики. Сідайте зручно, обирайте будь-яку позицію, яка для вас зараз доступна. І починаємо.
Вдих,
Пауза. Видих. Вдих. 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 Пауза. Видих. Зараз, будь ласка, не поспішайте. Залишайтеся з закритими очима. Підіть більше відчуття, поспостерігайте за змінами в тілі. І тепер плавно, плавно відкриваємо очі. Тож ми з вами спробували техніку чотири сім вісім. Ми зробили з вами сім дихальних циклів, це було дві хвилини. Якщо ви відчуваєте, що вам трішки, можливо, для початку забагато, Спокійно починайте з однієї хвилини. Якщо ви відчуваєте, що для вас пауза сім – це забагато, і після цього ви не можете якісно видихнути, ви насправді починаєте затискатися, ви можете спокійно зменшити кількість паузи і, наприклад, починати від одної секунди паузи. Це все ви можете вручну створити. Якщо ви заходите в застосунок «Дихай», там, де дихальні вправи, ви заходите в саму останню, прокручуєте донизу, і там є власна вправа, де ви самостійно можете собі поставити, наприклад, вдих на чотири секунди, паузу можете поставити собі, наприклад, три секунди, і видих поставити собі вісім секунд. Важливо, пам'ятайте, що найважливішим моментом є довжина видиху. Тобто, якщо ви для початку взагалі не можете паузу тримати, нічого страшного, ви можете робити просто вдих і видих довший. Потім ви прогресуєте за рахунок того, що ви можете додавати невеличку паузу. Але це теж прогресія ваша. Так само моя рекомендація проаналізувати і вже зісканувати, що з вашим тілом за рахунок цієї техніки. Наприклад, якщо ви розумієте, що чотири, сім, вісім ви на чотири не можете вдихнути, вам здається, що вам не вистачає об'єму дихання, можливо, для вас це дзвіночок, що у вас дуже поверхневе дихання і ви не використовуєте весь об'єм легень. Другий момент, якщо вам важко тримати паузу, можливо, ви, ваше тіло дуже затиснуте, можливо, вам треба допрацювати міжреберні м'язи і, можливо, треба попрацювати більше над біомеханікою руху дихання. Тобто дихання – це дуже-дуже цікавий, складний процес, він працює на трьох рівнях. Це про біомеханіку, це про біохімію і нейропсихологію, та як це впливає на гормональний фон, як це впливає на наші емоції. І якщо вам сьогодні стало цікаво і вам сподобалося все, що я вам сьогодні розповідала, і ви готові піти подосліджувати, якщо ви зрозуміли, що вам хочеться попрацювати або вашому тілу вже необхідно попрацювати над своїм диханням, то я запрошую вас до мого курсу на чотирнадцять днів. Ось тут я залишу ку ар-код, заходьте по ньому, мій застосунок Йога плюс Фітнес. Там в мене є чотирнадцятиденний курс, де я детально, крок за кроком пояснюю всю теорію, пояснюю, як працює газообмін, як допрацювати, як змінити біомеханіку свого дихання, які техніки дихання ви можете також використовувати. Тобто там цілий-цілий дуже цікавий і пізнавальний курс. Тому, будь ласка, переходьте, посилання теж залишу в описі під цим відео. І так само чекаю на вас в коментарях. Скажіть, будь ласка, чи пробували ви колись, чи чули ви про техніку чотири сім вісім, чи вдалося мені більш детально пояснити, який ж механізм роботи за цим стоїть, можливо, ви раніше робили, але ніколи навіть не задумувалися. Будь-що, що вам сьогодні відгукнулося і хотілося би поділитися, будь ласка, заходьте в коментарі, пишіть. Тим самим це буде ваша подяка мені за сьогоднішнє відео, і ще більше і більше людей будуть мати можливість знайти цю техніку, допомогти собі, тому що ми розуміємо, Наскільки зараз нестабільний світ, наскільки всі зараз знаходяться у стресовому стані, і я думаю, що кожен має право знати про цю техніку, кожен має право вміти і знати, як собі швидко допомогти. Я рада ділитися знаннями. Якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть. Не забувайте завантажувати застосунок «Дихай», використовувати його, ставити йому так само рейтинг і підтримувати наші україномовні проекти. Я щиро дякую вам за ваш час. Я сподіваюся, мені вдалося надихнути вас пізнавати світ дихання. А якщо ви шукаєте собі цікаві вправи з йоги, обов'язково досліджуйте мій YouTube канал. Тут є багато йогічних практик. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок і першими дізнаватися про мої нові відео тут. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Намасте. До зустрічі завтра на килимку. Па-па!